Надійшов наказ на перегрупування в визначеному районі і висування на херсонський напрямок. Тобто Це населений пункт Покровський, Він став якби ключовим. оскільки саме звідси ми почали вже безпосередній наступ на їхню смугу оборони на початку березня. Перевага противника була колосальна. Ну реально була колосальна. Колони з Херсону йшли, йшли в напрямку Миколаєва. Ми стикнулися з дуже сильним артилерійським впливом противника. Дуже сильно він використовував армійську авіацію. Це були нальоти, два-три нальоти за буквально за вечір авіації гелікоптерів класу Мі 24 А це було як правило ланка. І позаду їх супроводжували два-три вертольоти Ка-52. Цікнулося теж з великою проблемою. Це цивільне населення, яке знаходилось тоді на початок березня тут. Його було просто дуже багато. Здійснювалася майже дві доби евакуація в першу чергу жінок, вагітних дітей. Село оточене каналами, тобто це єдина дорога, яку можна було заскочити населений пункт. Стрілецька зброя, АГС, міни, птури. Все само летіло сюди, бо це ну от основна точка на Херсон. Та стугна знищила дві машини, а на тому фланзі села стугна знищила десь Три ну, танки точно, плюс я не рахував колісом техніку. Вони ж дурні, вони колонами вискакували, вискакували на горизонт, і ціль, дальність для стугни 2,5-3 ідеальна, тобто можна було працювати. Екіпаж одної з механізованих рот БМП-2. БМП горить, вона їздить, воює, веде бойові дії, наводчик вилазить з башні, Допомагає механіку каже, куди йому їхати, і той же екіпаж міняв три машини. Він повертався на позиції, брав іншу справну машину їхав воював. То ракета, то ракета, а це авіабомба. Якщо взяти лінію всього батальйону, коли ми виконуємо задачі. То лінія дуже велика і кожна ділянка можна сказати, бойових дій наших фронту була досить, досить гаряча. На одній з рот ми вели бої з ДРГ, на іншій роті постійні обстріли були е, жилих е, масивів. Але ми навчилися, і люди навчилися і вміють, і знають, і воюють дуже якісно. Мангали їхні не допомагають, але... І був випадок, ну я кажу, як є, що ракета джевеліну застряла в цьому мангалі. Вона потім зірвалася, коли він почав крутити башню. У нас було все. Ми навіть навчилися робити багаторазові батарейки до енлоу, до джевелінів, хоч попри те, що вони якби одноразові. Тобто, можна так сказати, Хімічили, як могли, і досить успішно. Отримали наказ на здійснення наступальних дій в напрямку Херсона, тільки на визначеному напрямку. Нам вдалося прорвати оборону противника. Десантники Ставропольські почали тікати. нарощували наступ, проводили розвідка, працювала далі, просувалися, надавали їм закопуватись. Тобто вони розуміли, що вони або зараз потраплять в котел. Тому що угрупування військ у нас досить велике і в першу чергу ми беремо якість знов ж. А у них вже ця якість або загинула, або поїхала додому без ног, без рук. Тобто, але вона лишилась, у них є військові. Хто каже, що легко заїжджалося, ну, я кажу, по своєму напрямку то не було легко. Я вже мовчу про сотні мін, про піхотних танкові. На жаль, маємо таких два сусіди. На жаль. Ну, але все одно можна починати вже збудувати паркан величезний, позиції, все, від них відгороджуватися і йти в цивілізований світ, а не жити з цим племенем. Цю війну треба однозначно закінчити, але лише нашою перемогою. Жодних перемовин на їхніх умовах бути не може.